9 червня в усьому світі відзначають Міжнародний день архівів. Архіви – це не просто зібрання документів, а місця, де оживає минуле і звучать голоси епох. У Миколаєві важливу місію їх збереження щодня виконують працівники Державного архіву області, люди, які не дають зникнути жодній сторінці історії. Обласний архів – це особливий простір, і таким його роблять саме люди, каже його директорка Наталія Колесник.
В першу чергу це люди, які працюють, це колектив, це команда, дуже потужна команда, міцна, хоча і на 99,9 вона складається з жінок. Але наші жінки, вони непереборні, ми працюємо, ми будемо працювати і ми ніколи не припинимо нашу справу.
Та з початком російсько-української війни цінні архівні фонди Миколаївщини, як і всієї України, опинилися під загрозою. Однак, попри все, фахівці не відступили. Вони продовжили працювати, аби зберегти те, що ворог намагається стерти – нашу історичну пам'ять.
Для нас це найголовніше, це не лише збереження архівних документів, а й збереження саме архівної інформації. Тобто переведення інформації, яка міститься в архівних документах, в електронний формат, в оцифрований формат і збереження, удоступнення цієї інформації, зокрема через наш веб-сайт. Хочу зазначити, що 22-го року з початком збройної агресії наш сайт був повністю знищений.
У 2023 році фахівці архіву запустили новий сайт, де тепер публікують оцифровані документи. Над цим важливим проєктом вони працюють разом із міжнародними партнерами. Та увесь процес оцифрування є доволі кропітким, розповідає спеціалістка зі сканування Ксенія Біла.
Ми оцифровуємо миколаївські документи Миколаївського державного архіву. На зараз це документи канцелярія Ніколаївського губернатора. На день я стараюсь сканувати 2000 сторінок. Ці документи, вони назавжди будуть оцифровані, і люба людина може в будь-який момент зайти та передивитися документи по Миколаєву та по іншим містам.
Читальна зала архіву сьогодні закрита для відвідувачів, тож оцифровані документи дають можливість усім охочим ознайомитися із ними на сайті установи.
На сьогодні на сайті архіву представлена картотека Мартиролог Миколаївщини, в якому представлено понад 9 тисяч прізвищ осіб, які були репресовані в радянські часи. І сьогодні кожна людина може перевірити за своїм прізвищем, за даними своїх родичів, чи був їх родич репресований, подивитися пошукові дані справи і потім мати можливість отримати ці документи з справою на репресовану особу.
Та окрім збереження історичних документів, обласний архів активно збирає свідчення військової агресії Росії проти України. Ці матеріали – важливий доказ правди, який допомагає зберегти пам'ять про події російсько-української війни.
Основу нашої документальної колекції став Telegram-канал очільника Миколаївської військової адміністрації Віталія Кіма.
Це були щоденні звернення Віталія Кіма до містян, до жителів області з поточною інформацією про стан речей в місті. А також наша робота зараз триває, продовжується, на жаль, тому що продовжується війна. Ми приймаємо документи від телеканалу «Март», збираємося працювати з іншими джерелами комплектування.
Тож в обласному архіві закликають усіх, хто має фото чи відео докази військової агресії РФ проти України, долучатися до цієї важливої справи. Тут запевняють, ваші авторські права будуть повністю збережені, а передані матеріали допоможуть зберегти пам'ять про злочини Росії та розповісти про них усьому світу. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».